Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Ударні безпілотники Головного управління розвідки отримали здатність уражати цілі на відстані до тисячі вісімсот кілометрів. Начальник ГУР Кирило Буданов розповів, що над розвитком цих безпілотників працюють кращі фахівці, зокрема представники Головного управління розвідки. Ці ударні безпілотники застосовують для ураження аеродромів та російських об'єктів, які працюють на війну. Військові аеродроми, які є джерелом постійної загрози для мирних українських міст, здригаються від повітряних атак, розповів Буданов. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні взагалі не було виробництва ударних далекобійних безпілотників. Проте з початку повномасштабного вторгнення ринок дронів в Україні кратно виріс. Однією з причин, яка дала старт процесу виробництва далекобійних дронів, стала вимога частини західних партнерів, які не дозволяють бити свою зброю у глиб території Р Ф. Одним з відомих представників такого типу апаратів, які вже були застосовані в бойових умовах, є безпілотник Ю Джей двадцять шість «Бобер». Влітку і восени дві тисячі двадцять третього року ці дрони декілька разів долітали до Москви та уражали різні об'єкти. У дві тисячі двадцять четвертому році Україна почала масово застосовувати ударні безпілотники «Лютий». Це саме його влучні удари, за оцінками британської розвідки, вже вивели з ладу значний відсоток нафтопереробних потужностей Росії. Безпілотники Головного управління розвідки ГУР також завдавали ударів по російських ен пе зе. У серпні цього року стало відомо, що український оборонно-промисловий комплекс розробив ракету-дрон «Паляниця», яку вже застосовують. «Паляниця» – це дрон і одночасно ракета, яка за своїми тактико-технічними характеристиками підпадає під обидва визначення. Оборонно-промисловий комплекс почне нарощувати виробництво нового виробу для ударів по російських військових об'єктах. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.